Я маю глибоке переконання, що ми зберемо депутатів. Я щойно говорив з багатьма головами фракцій. Зараз збирають всіх, кого можна, хто знаходиться в Києві.
Сегодня, 29 сентября, последний день, когда Верховная Рада Украины может уволить судей с формулировкой «за нарушение присяги судьи». Завтра эта норма из украинского законодательства исчезает, потому что вступают в силу нормы судебной реформы. Парламент чуть не упустил такую возможность, потому что на сентябрь уже не было запланировано пленарных заседаний. Президент Порошенко обратился с просьбой собрать Раду на это заседание, рассмотреть этот вопрос. Председатель Верховной Рады Парубий издал соответствующее распоряжение, но интригой остается все-таки, соберутся сегодня депутаты или нет и как они проголосуют.
Хочу всім повідомити, яка є процедура розгляду. Надається слово голові Вищої ради юстиції, потім надається слово судді, якщо вона присутня на пленарному засіданні, потім відводиться 6 хвилин для запитань-відповідей від депутатів, і потім ми переходимо до голосування. Такий розгляд спеціальної процедури по суддях.
Що стосується неявки суддів, то я вам доповідаю, це не стосується зараз тієї судді, яку ви будете голосувати, а по суддям Майдану. Жодний суддя на перше засідання Вищої ради юстиції, яка розглядала їх питання, а таких засідань було 4 принаймні, не з'являвся. Вони хворіли, вони знаходили ще якісь підстави і лише тоді з'являлися, коли вже не було куди далі тягнути. Тому вони і сьогодні сюди не з'явилися.
Про звільнення судді Овчаренко Наталії Григорівни з посади судді Кіровського районного суду міста Дніпра у зв'язку з порушенням присяги номер 3581. Хто підтримує дане рішення, колеги, прошу проголосувати. Будь ласка, колеги, голосуємо. Прошу проголосувати. Голосуємо, колеги. 160 за. Рішення не прийнято. По фракціях, будь ласка. Блок Петра Порошенка – 60, Народний фронт – 46, Опозиційний блок – 0, "Самопоміч" – 22, "Батьківщина" – 11, Радикальна партія Ляшка – 0, Партія "Відродження" – 0, "Воля народу" – 2. Постанова не прийнята. 3581-7. Цибру Нелю Валентинівну. Прошу проголосувати, прошу підтримати, колеги. Будь ласка, голосуємо. Прошу підтримати.
226 за. Колеги, запросіть в зал людей. Ми на грані просто. Постанова прийнята, рішення прийнято. Звільнити Чорнобука Валерія Івановича. Хто підтримує дану постанову, прошу проголосувати, колеги. Будь ласка, голосуємо. 225 за. Я бачу, проголосували червоною карткою. Ми в питанні голосування суддів не повинні повертатись. Ми можемо ставити повторно. Отже, я ще раз ставлю постанову. 223, колеги. Я ще раз поставлю, колеги, це в останній раз я поставлю. 229 за, рішення прийнято. Наступне. Прошу проголосувати, колеги. Будь ласка, голосуємо. Прошу, ще дві постанови, не розходіться.
Це момент істини. Та? І ми бачимо, як багато людей, які я за Євромайдан, я за Європу, я хороший, сьогодні відсутні. Я думаю, що зараз дуже важливо кожному громадянину і громадянці вивчити кожного депутата, якого сьогодні не було, бо який був, не віддавав голос. Бо сьогодні всі розуміють, за що вони голосують і за що вони не голосують. І це ілюстрація того, що відбувається в нашій державі. Є люди, які хочуть справедливості, є люди, які за це борються, є люди, які цьому протидіють, а є люди, які просто нічого не роблять. Це найстрашніші люди. Інколи, щоб зло перемогло, достатньо просто нічого не робити.